В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Подія, яку вшановує сьогодні Свята Церква, має неабияке значення в духовному житті кожного із нас. Ми чуємо про славне преображення, яке відбулося на горі Фаворі. Саме Господь, взявши трьох учнів Петра, Якова і Йоанна, і піднявся на високу гору. Чуємо ми це у євангельському читанні, і із чотирьох три євангелисти описують цю подію славного преображення Господнього. Гора Фавор має символічне значення, як і кожна гора, яка описана в Старому чи Новому Завіті. Згадаємо, як пророк Мойсей на горі Сінай приймав із рук Бога заповіді, які ми сьогодні називаємо як десять заповідей Божих. І взагалі гора як символ того, що людина, коли піднімається на гору, вона стає ближче до Бога. І так само в місійній праці земного життя нашого Спасителя Ісуса Христа ми не раз читаємо про те, як Господь перебував на горі. Зокрема тоді, перед виходом на проповідь із Словом Божим, Господь наш Ісус Христос перебував в пустині. І ми читаємо, що диявол, який спокушав Ісуса Христа, поставив його на вершину і сказав: якщо ти син Божий, то кинься додолу. І Господь всі ці спокуси диявола перемагав Словом Божим. І в даному випадку він сказав: не спокушай Господа Бога твого. І, власне, ця гора є символом перемоги над спокусами. Друга гора в е, земному житті нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа – це гора блаженства. Це та гора, на якій Господь промовив нагірну проповідь, в якій установив заповіді блаженства. Саме ці заповіді блаженства ми співаємо третім антифоном Воскресної Божественної літургії. Третя гора – це гора Фавор.
Саме та гора, про яку ми сьогодні згадуємо в події Преображення Господнього. Господь не раз е, усамітнювався від учнів на молитву, на спілкування із своїм Небесним Отцем. Ми читаємо про це не раз, як Господь звелів апостолам, що вони сідали на човен і переплили на той бік Галілейського моря, а сам усамітнився. Або читаємо про те, як Господь відійшов від апостолів, каже, на таку відстань, щоб докинути каменем, і усамітнився на молитву. Але це була особлива молитва на горі Фавор. І, власне, до цієї молитви Господь взяв із собою ще трьох учнів. Для чого він це зробив? Можливо, сам, саме там, в тому усамітненні, коли Господь Ісус Христос спілкувався із своїм Отцем, відбувалися оці преображення неодноразово. Це просто єдиний цей момент, свідками якого були апостоли, вони це бачили, і вони про це сказали, і вони про це написали. Але, власне, коли Господь піднявся на цю гору Фавор, апостоли змучені були цією подорожжю і не сподівалися побачити чогось особливого, і тому їх нахилило на сон. Але те яскраве світло, яке осіяло їх, заставило голови їхні схилити вниз, тому що вони не могли дивитися на те світло, тому що воно разило їх. І, власне, коли вони припідняли свої голови, вони побачили, що Господь Ісус Христос у славі, в сяйві перебуває і розмовляє із старозавітніми пророками Мойсеєм та Ілією. І в той час вони почули голос із неба, який промовляв: «Це син мій улюблений, в ньому моє благовоління, його слухайтеся». І ось це справило неабияке враження на апостолів. Апостол Петро промовив: «Господи, добре нам тут бути, поставимо тут три намети. Один для тебе, один для Мойсея, один для Ілії». Не знав, написано, що казав, тому що, будучи в тій славі, побачивши те сяйво, відчувши ту божественну благодать, захотів, щоб вони там залишилися, щоб вони там перебували завжди. Господь привідкрив занавісу свого божества. Ми в символі віри про це сповідуємо, що Бог має, Ісус Христос, у собі дві природи – божественну і людську.
Людська природа проявляється в тому, коли ми читаємо, що Господь перебував в пустині і нарешті, постивши, нарешті зголоднів. Тобто Господь, будучи людиною, будучи Боголюдиною, мав людські якості, властивості, притаманні кожній людині, яка хоче їсти, спати, яка хоче відпочивати, яка відчуває спрагу, хоче пити води і так далі. Тобто всі ці властивості, які притаманні людському тілу, були притаманні Ісусу Христу як людині. Але поруч з тим Він мав у собі ще й божественну природу. І ця божественна природа подекуди була прикрита перед людьми. Апостол Іоанн Богослов вже потім, пишучи четверте Євангеліє, він промовляє такі слова: «І Слово стало тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як народженого від Отця». Про це не пише не Матфій, не Марко, не Лука, бо вони не бачили цієї слави. А ось свідком цієї слави був, власне, апостол і євангелист Іоанн. Господь привідкрив їм оцю славу Божества, привідкрив їм оцю природу божественну. Так було дивно і незбагненно для розуму людського, коли Господь воскрешав померлих, коли Господь зцілював невиліковно хворих, коли Господь творив дивні чудеса на їхніх очах. Вони цьому дивувалися. Але, власне, в день преображення Господнього Господь відкрив частичку, каже, ми навіть співаємо про це в тропарі, скільки вмістити могли, скільки можна було, наскільки людський розум може збагнути це, наскільки людина може дивитися на це, наскільки привідкрив їм оцю занавісу свого божества. Для чого? Для того, щоби незабаром, коли його будуть засуджувати на смерть, коли Господь буде терпіти муки і страждання і смерть на хресті, щоб вони знали, що Він приймає на себе ці муки, ці страждання і цю смерть добровільно. А по суті Він є Богом. І каже, я можу в одну мить просити Отця, і Він даруватиме дванадцять тисяч, дванадцять легіонів, вірніше, ангелів на захист мій. Тобто Господь добровільно прийняв муки і страждання та смерть, щоби просто визволити все людство, і в тому числі кожного із нас, від вічних мук, страждань та вічної смерті. І ось оця подія преображення Господнього, яке вона має значення для нас із вами? Преображення – це переміна, це трансформація. І дуже важливо в житті християнина кожен має пережити своє особисте преображення. Тобто якусь переміну ми маємо відчути, пережити в житті, особливо коли ми стаємо на шлях життя Божого, коли ми стаємо на ту стежину, на яку написано в Євангелії, де Господь каже: «Я дорога, правда і життя». Де Господь говорить про дві дороги, говорить про одну вузьку і тернисту, а другу дуже широку, яка веде до погибелі. І ось коли людина пізнала Бога, коли людина з'єднується із Христом в святій Тайній Євхаристії, коли людина усвідомлює, що вона обирає оцей шлях служіння Йому, що вона хоче бути дитиною Божою, і не десь там після смерті, а вже тут на землі свідомо і вільно робить цей вибір, тоді людина преображається. Ви знаєте, дуже прикро, а і не раз це я можу як священник свідчити, що мені про це кажуть. Каже, ви знаєте, там от моя жінка ходить до церкви, але це її не міняє. Якщо вам, у вас там всі такі, то мені дуже хочеться туди йти. Це говорить про що? Це говорить про те, що може такий бути випадок, коли людина ходить до церкви, але не міняється. І це ми кожен сам собі повинні задати це запитання. Я ходжу двадцять, я ходжу тридцять років до церкви. Чи змінюється моє життя? Чи те, що відбувається тут у храмі, якось впливає на мій внутрішній стан, чи ні? І якщо це не міняє нас, якщо це не впливає на нас, то це говорить, що або не в того Христа ми віруємо, або щось з нами неправильно. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, зрозуміти, що Господь хоче оцієї нашої переміни. Людина мусить сама, досягнувши повноліття, зрозуміти, пізнати науку Христа і постановити: я хочу жити з Богом. Я хочу належати Йому. Ми, батьки, можемо до цього дітей спонукати і маємо до цього спонукати. Ми маємо дітей до цього заохочувати. Але за будь-яких обставин прийняти це рішення вони можуть тільки самостійно. Жити мені з Христом чи жити мені без? Жити мені з Богом чи жити мені без Бога? Це людина має прийняти рішення самостійно. І дуже важливо є, якщо людина приймає це рішення жити з Богом, це означає, з сьогоднішнього дня я хочу жити не так, як я хочу, а хочу жити так, як ти хочеш цього, Господи. І коли ми приймаємо рішення жити не по своїй волі, а по волі Божій, отоді і відбувається це преображення або ця трансформація в житті людини. Людина зовні залишається тією самою, але характер людини цілковито міняється. Тому що людина міняє свої пріоритети, тому що людина міняє свої орієнтири в житті, тому що людина стає новим творінням.
Пам'ятаєте, як апостол Павло каже до Коринтян? По правді кажу вам, що ні блудники, ні прелюбодії, ні ідолопоклонники, ні е, злоріки Царства Божого не успадкують. І ви були такими. Але ви омилися, ви освятилися. Тобто ви вже стали іншими людьми. Це що говорить? Що навіть якщо у нашому житті були якісь гріховні вчинки, були якісь гріховні практики, то в той момент, коли ми приймаємо рішення жити з Богом, ми відмовляємося від того гріховного життя і стаємо іншою людиною. Іншою не зовні, а внутрішньо іншою. І тому каже апостол Павло про себе, згадаймо Павла, який, будучи Савлом, гонив християн. А потім, що він каже, коли він став після того, як Господь з'явився йому і перемінилося його життя, що він каже в одному із послань? Живу вже не я, а Христос проживає в мені. Наскільки це важливо, дорогі у Христі? Оце та переміна, яка має відбутися в житті кожного із нас. Якщо ми ходимо до церкви і не міняємося, якщо ми молимося і нічого не міняється в нашому житті, якщо наша, е, наша свідомість, наш розум, наші бажання, наші стремління залишаються такими ж самими, то це недобре. І, власне, сьогоднішнє свято є отим, отою спонукою до кожного із нас, щоб і ми преобразилися, щоб і ми стали інакшими, щоб і ми відмовилися від попереднього життя, а жили життям іншим, життям богоугодним, посвячуючи себе, своє життя Господу. І тоді, власне, і відбувається оця переміна. Тому Преображення Господнє – це свято духовної переміни. Сподоби Господи, хто не пройшов ще цей процес духовного перенародження, хай пройде обов'язково, щоби нам побачити, і не тільки побачити, але і унаслідувати Царство Боже, яке Господь приготував тим, які люблять Його. І якщо ми зуміємо преобразитися, якщо ми зуміємо серцем своїм полюбити Господа всім серцем, всією душею своєю, то відповідно і унаслідуємо те, що Господь приготовив для нас, для тих, які вірять, для тих, які люблять Його, для тих, які готові творити волю Його, не дивлячись на те, що скажуть люди, не дивлячись на те, що, як це, як це сприйме суспільство, але творячи волю Божу, виконуючи те, що повеліває Господь, ми маємо і серцем, і устами, і життям своїм прославляти Бога. Тройці святій славимо Отця і Сина, і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!